Вояки Р Ф вели важкий бій із Збройними силами України та раптом подумали, що так свята проводити не можна, і вирішили здатися. Кинули зброю, подали знак, ухваливши єдине правильне рішення, аби припинити цю війну до початку двадцять п'ятого року, принаймні для себе. А також мати шанс надалі зустрітися із своїми родинами. Причому здалися не самі, а й з гостинцями для наших солдатів. Кадри, які вразили усіх, поговоримо і, в принципі, ви побачите у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Почну з того, що бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади взяли в полон купу російських штурмовиків, які намагалися захопити їхню позицію. Як повідомляють у бригаді, спочатку окупанти застосували дрони, які скидами димових шашок намагалися викурити українську піхоту з позиції. Під прикриттям атаки дронами на штурм української позиції вирушила велика група окупантів. Однак штурмову групу помітили пілоти та піхотинці п'ятого стрілецького батальйону двадцять восьмої окремої механізованої бригади та почали наносити їм ураження. У результаті ураження штурмову групу противника загнали у бліндаж, де продовжили наносити ураження з допомогою ударних дронів. Одночасно з цим двоє бійців Зе Ес У дісталися до бліндажа та запропонували ворогу здатися у полон. Після застосування декількох гранат українським бійцям вдалося переконати залишки штурмової групи з п'яти чоловік здатися у полон. Тим часом і воїни сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади разом із суміжними підрозділами взяли у полон цілі загони окупантів. Серед полонених був і громадянин Білорусі, який воював на боці Ерефії. Кадри бойової роботи оприлюднили на сторінці українського підрозділу. На відео сказано, що у ході наступальної операції ворог поніс втрати в кількості дванадцять одиниць броньованої техніки і п'ятдесят піхотинців. Російська військова техніка, що рухалася у колоні, після виявлення була уражена еф пі ві-дронами та іншою зброєю. Виявилося, що серед них був громадянин Білорусі, якого відправили вдобрювати українські землі обманом. Як саме, дивимося далі.
Менты меня приняли, давай прессовать, подписывать типа контракт на войну. Ну, я первый, второй раз отказался, третий, третий, потом я тоже опять меня прессанули, опять взяли, и я их подписал. А потом, когда отрезвел, уже поздно было, я уже был в Воронеже, меня уже завезли туда.
Також у районі Зеленівки наші хлопці взяли у полон великий загін рашистів і прийняли усіх за один раз із однієї нори. Лейтенант Збройних сил України на позивний Алекс, який дописав про це у своєму телеграм-каналі, зазначив, що він не знає, що за підрозділи воюють на тій ділянці, але вони вкрай деморалізовані і не мають вагомих успіхів за останні декілька днів. Фактично вдалося зупинити просування на цьому фланзі.
Ну а галицькі десантники взяли у полон натовп російських вояків на Курщині. Цього разу це не колишні ув'язнені, а ті, хто добровільно підписав контракт та пішов воювати проти українців, щоб заробити грошей. Ідеться у повідомленні. На відео двоє бійців мотострілецького полку, яких після підписання контракту і десятиденної підготовки кинули на українські позиції, і вони здалися у полон. Полонені розповідають, що разом із ними тренувалися та виконували бойові завдання вояки з Північної Кореї. Штурмують корейці, а ми йдемо на закреп, кажуть окупанти, скаржачись на власне командування, яке не забезпечує їх нормальними речами та зброєю.
Когда мне сказали, что это корейцы, я был маленько поражен, если честно. Вот у них была огневая, огневая и тактическая подготовка, упор весь был на нее. Вооружение у них все наше советское, начиная с ПМа, П К Т, вот, автоматы. Автомат двенадцать, двенадцатый, правда, вот новые автоматы у них. С В Д, гранатометы, все вот это вот присутствует. А у нас не присутствует ничего. У нас присутствует только А К семьдесят четыре и подсумок на брезентовый на ремне, в котором находится четыре магазина, пустая масленка без масла и все.
Також, за словами рашиста, був випадок, коли корейці відкрили вогонь по його окупантах під час висування на позиції. В іншому випадку військовий К Н Д Р відкрив дружній вогонь по своїм побратимам. Інший полонений розповів, що вперше зустрів солдатів К Н Д Р на полігоні Постоялые двори у Курській області. За його словами, там було близько семисот корейців. Росіянин підтвердив слова іншого окупанта про легковажне поводження зі зброєю з боку солдатів Північної Кореї. Водночас окупант поскаржився на мовний бар'єр та непорозуміння із північно-корейськими солдатами. Якщо чесно, то чим далі від корейців, тим спокійніше. Вони вдень стріляють по квадрокоптерах, F P V, по всьому, що літає. Неважливо, що це наше чи ваше. Вони все збивають, сказав загарбник. Ну а наступний полонений на ім'я Саша приїхав в Україну, мріючи заробити на легкому підробітку. Купив навіть Мавіка за свої гроші, бо думав, із технікою легше буде воювати. Але щось пішло не так. Мавік зник, а разом із ним і Сашині плани на прибуток. Тож, шукаючи свого дрона, Саша випадково натрапив на бійців Сил оборони України і здався добровільно у полон. Тепер Саша не шукає Мавіка, а сидить і гірко шкодує, що взагалі ступив на українську землю. «Не йдіть на війну з Україною», закликає Саша своїх. Тепер він розуміє, що з Україною жарти погані. До речі, зауважимо, що молдавани рідко воюють за рашистів і рідко потрапляють у полон. Все ж таки дружня країна. Але цей військовий все ж таки потрапив, причому у Курській області. Дмитро Самсон хотів вирішити проблеми із російським міграційним законодавством і вирішив так, що опинився у тисяча чотириста двадцять сьомому полку російської армії, а згодом і в українському полоні.
Иди туда, не знаю куда. Вот меня послали, и я пришел к украинцам. Все. Командиры. Какие командиры, которые посылают? Он, я его ни разу, ни, ни разу не видевший, он меня ни разу не видевший.
Я говорю, что я не разбираюсь по карте, он говорит, иди на, по слуху на бой. Ну как это так? Я говорю, так мне что сейчас иди через ущелье, там, ну, ни, ни кустика, ни дерева. Я говорю, так меня там просто сейчас, ну, просто завалят. Иди, все будет нормально.
Ну а тим часом військовослужбовці Збройних сил України у Курській області нещодавно взяли у полон декількох росіян, які проходили бойову підготовку разом із бійцями армії Північної Кореї. Про це в етері телемарафону повідомив старший офіцер відділення комунікацій вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Петро Гайдащук. Полонені рашисти бачили корейців, тренувалися разом із корейцями. У точці, де тривала підготовка, із ними перебувало вісімсот тридцять військовослужбовців із Північної Кореї. Вони казали, що нічого не плутають, і це не якісь певні народності з Ерефії, які мають азійську зовнішність, сказав Гайдащук. Він уточнив, що бригада, яку представляє Гайдащук, наразі не брала у полон самих північнокорейських солдатів. Водночас тактика підрозділів, які з'являються у зоні відповідальності вісімдесятої бригади, відрізняється від інших. Однак Гайдащук підкреслив, що стверджувати, що це саме корейці, наразі не можна. Ці військовослужбовці просто не потрапляли до нас у полон, і жодних документів, які б свідчили, що це військовослужбовці з Північної Кореї, також немає, зазначив старший офіцер. Окрім того, за словами Гайдащука, полонені окупанти розповіли, що військових ка ен де ер годують та забезпечують зброєю і амуніцією краще, ніж самих бійців Ерефії. Завданням саме північно-корейських військових, як заявляють ці полонені, є штурм наших позицій, а вже російські підрозділи ідуть на так звану оборонку, закріплятися на позиціях, які штурмують корейці. Але дуже часто трапляється так, що корейцям, за словами полонених, не вдається вдало штурмувати наші позиції. І всі їхні плани руйнуються, наголосив Гайдащук. Водночас уцілілі російські військові благають рейнджерів сил спеціальних операцій про полон. Зокрема, нещодавно обмінний фонд поповнився черговими росіянами, які вирішили здатися. У силах спеціальних операцій зазначили, що здатися у полон російські бійці вирішили після того, як воїни шостого полку здійснили серію віртуозних скидів на голови ворожих військ. Я ліпше сяду, ніж повернуся сюди. І з таким командуванням ліпше сісти, ніж сюди повертатися. У мене багато боргів. Мені сказали, або на відпрацювання їдеш, або сюди на рік. Мені взагалі сказали, що на склади поїду, що видаватимуть авто і їжу, тому я погодився і пішов, розповів один із полонених. Інший російський боєць зазначив, що у війська не було нормального забезпечення, аби попити, топили лід. Військових із будь-якими пораненнями залишають на позиціях, хоча мали б евакуювати та лікувати. Ну а далі поговоримо також і про те, що у зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» російські війська тільки за минулий тиждень втратили близько дев'яти тисяч осіб особового складу, а за останній час більше п'ятдесяти окупантів здалися у полон. Про це розповів речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. За його словами, солдати окупаційної армії вважають, що за краще зберегти собі життя і обирають полон, оскільки в іншому разі вони після повернення в частину знову повертаються штурмувати позиції сил оборони.
Окупанти, здаючись у полон, обирають життя у полоні, адже коли вони повертаються у свої підрозділи, до своїх командирів, їм ставлять умови: або ми тебе знищимо, або ти повертаєшся далі штурмувати посадки, розповів Волошин. Він також зазначив, що більшість із тих, хто вважає за краще скласти зброю, це ті солдати, яких було мобілізовано нещодавно. Більшість тих, хто здається у полон, це свіжо мобілізовані та щойно засуджені. Є рідкісні випадки, коли у тих, хто зараз потрапляє у полон, від оголошення вироку до полону менше ніж місяць, зазначив спікер. Загалом на Покровському, Курахівському та тимчасовому напрямках зе ес ер еф стягують резерви і продовжують штурмувати позиції зе ес у, застосовуючи артилерію.
Поїхали далі. Українські військові встановили новорічну ялинку в Суджі в Курській області. Є вже світлинки, можемо подивитися. Е, що з цього приводу, які дописи з'являються? Отже, повідомляють ЗМІ з посиланням на двадцять другу окрему механізовану бригаду, встановленням ялинки займалися воїни першого механізованого батальйону. Українські військові в місті Суджа Курської області підготувалися до різдвяних свят і вже встановили ялинку. Відповідне фото опублікували бійці двадцять другої окремої механізованої бригади на своїй фейсбук-сторінці. У кожного своя ялинка. Наші воїни першого механізованого батальйону встановили у Суджі, прокоментували фото у бригаді. Напередодні в мережі опублікували відео, де українські десантники успішно відбивають масові штурми ворога. Внаслідок невдалої атаки противник втратив бронетехніку, яку знищили ще до висадки ворожого десанту. Щодо російської піхоти, то її було ліквідовано на найближчих посадках та укриттях, і про це вже вам розповідала Аня, конкретно з цифрами, скільки було якої техніки пошкоджено, якої знищено, ну і також про втрати серед особового складу у росіян. <clears throat> Росіяни втрачають шаленими темпами техніку. Танків в них залишилося десь приблизно дві тисячі шістсот з десь десяти тисяч, які вони мали на початок повномасштабного вторгнення. З артилерійськими засобами там ситуація не краща, там вже більше, ніж, точніше, майже двадцять тисяч стволів було знищено різного е, гатунку. Це і е, польові гармати, це причіпні гаубиці, це самохідні гаубиці. Е, все це знищується. І росіянам дуже важко вести цю війну без допомоги, без сторонньої допомоги. Ну, а тут ка ен де ер швиденько підсуетілись і також постачають Росії і реактивні системи залпового вогню, і ось ракетні установки, і ракети, і також артилерія.
Ну а далі поговоримо і про інші напрямки, де рашистське військо, скажімо так, дійсно досить таки потужно просувається, динамічно навіть. От, бо ми з вами знаємо, що із початку літа на сході нашої держави рашистське військо окупувало чимало населених пунктів. Таким чином, вчора з'являлася інформація про Макарівку, що нібито наші захисники у напівоточенні або в оточенні від аналітиків мапи Діпстейт, а потім у Збройних силах України, у силах оборони нашої держави спростували цю інформацію. Так от, сили оборони вирвалися із Макарівки. І станом на двадцять третє, на двадцять третє число грудня у селі немає оточених підрозділів, повідомляють аналітики мапи Діпстейт. Ворог окупував Макарівку, Сухі Яли та Зеленівку, а також просунувся біля Старих Тернів, Новодарівки, Вовкового, Нововасилівки, Новоєлизаветівки, Новооленівки, Українки, Зорі, в Сторожовому та в місті Курахове. Ось така от інформація з'явилася від аналітиків мапи Діпстейт. Тож бачимо, що вони продовжують окуповувати схід нашої держави, вони продовжують просуватися, і якби нам як потрібно давали ту необхідну військову допомогу, то, звісно, по-іншому б загалом, скажімо так, розгортались події. І якби давали ту ж саму техніку і дозволи бити далекобійним озброєнням по території Російської Федерації, це мало бути все набагато раніше. Ну а зараз, звісно, наші захисники титанічно виборюють, титанічно тримають і перебувають в обороні задля того, аби рашистське військо не просувалось на території України. І сьогодні повідомляли аналітики Американського інституту вивчення війни про те, що армія Р Ф зазнає значних втрат на Покровському напрямку. І тому Путін нібито зробив новий наказ, такий надав новий наказ щодо фронту. І тепер окупанти намагаються вишукувати слабкі місця на території нашої держави. От, і про це розповідає і Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. І от він прокоментував останні важливі події на фронті і, зокрема, нову тактику Російської Федерації. Тож далі можемо заслухати.
Почнемо з того, що ця тактика росіян дійсно працює. Це пошук слабких місць за рахунок піхотної компоненти. Вони дійсно пхають їх всюди, це правда, малими групами, в будь-який населений пункт, будь-яку точку. Це факт, це не, скажімо, не ноу-хау, яке він озвучив, це просто єдина тактика, яка у них працює поки що на тактичному рівні, тому і на неї вони опираються. Тобто все решту себе не оправдало, там якісь масовані Авіаційні удари, бронегрупи, воно так призводить до руйнувань, так воно призводить, звичайно, до якихось певних просувань, але це не показує про якийсь військовий геній чи тактику росіян. Якщо немає цього генія, немає якогось успіху, його потрібно намалювати в головах росіян у російській пропаганді. Звичайно, що пояснити росіянам, що тактичні успіхи досягаються стратегічними втратами, надзвичайно складно. Набагато простіше обґрунтовувати зайняття якогось невеликого населеного пункту в три-п'ять хат як успіх порівняно з успіхом Наполеона на фоні єгипетських пірамід чи якісь там інші успіхи. Ну, це так подається. Ми пригадуємо, як вони Мар'їнку захоплювали по десять разів в доповідях на рівні міністрів, як вони як бравурно перераховував в свій час ще і не тільки Герасимова, а Шойгу населені пункти, потім виявлялося, що там з п'яти населених пунктів, які вони зайняли, в середньому кожному по три хати, і це не населені, а хутори, які були покинуті ще швидше. Але е, чому так російська пропаганда працює? Це не настільки для росіянина, який е, насправді не розуміється в назвах українських населених пунктів. Це більше інформаційна пропаганда, яка дійсно розрахована на міжнародну політичну арену і на внутрішню, і на нас, українців. Річ в тому, що ми ментально інші, і для кожного українця своя, своя, своя маленька батьківщина, свій насел, село, де народився, містечко, місто. Вони не просто територія, де ми народилися. Кожен з нас має, знає свою історію з цього. Завжди, завжди приємно навіть слухати, спілкуватися, коли просто пересічні українці розповідають: в моєму маленькому селі народилася така людина. Той розповідає, в моєму така, в моєму селі є така легенда, а моє село називається там Веселе чи Ластів'яче, тому і тому. Росіяни таким не можуть хвалитися. Факти це правда, або е, вкрадені в чужих іноземних країн, той самий Кенігсберг, який вони перейменували на Калінінград. Вони знають свою історію потьомкінських сіл, коли брехня і ефемерність її, вони, попри все, щоб вони там не приписували Україну собі, вони знають, що коли наші населені пункти вже були як центри торгівлі, культури, то їхні центри були скупчення жаб, п'явок і ядовитих газових випарів. Звичайно, що це б'є, б'є, і, звичайно, те, що вони розраховують, перераховуючи наші населені пункти зайняті, вони намагаються подемонструвати масштабованість, перш за все, для нас.
Угу.
Навіть гляньмо у нас, якщо інколи ми читаємо звіти, зокрема, будь-яких експертів, чи навіть звіти, які нам дає Генеральний штаб, говориться, Ворог просунувся навколо такого-то населеного пункту. Потім на другий день ворог просунувся, ворог зайняв. І в нас теж створюється ілюзія, чи, чи таке враження, верніше, що ворог має якийсь безперервний каскад просування перемог. Хоча, як правило, ми говоримо в більшості там про просування у межах декількох сот метрів, і то дуже часто буває, що війська відбивають наші, але про це вже забувається.
Далі, повертаючись до тему фронту, Збройні сили України сьогодні розбили колону росіян, які намагалися штурмувати на Времівському напрямку. Про це доповідають в ОСУВ Хортиця. Поблизу населеного пункту Новий Комар окупанти пішли на штурм позицій зе ес у колоною бронетехніки, три танки та бойова машина піхоти, набита піхотою. Для перехоплення бронетехніки противника було застосовано еф пі ві-дрони. Знищені були як ворожа техніка, так і особовий склад. Тож цей е, штурм росіянам нічого не приніс, окрім великих втрат. Е, до речі, друзі, якщо зустрічаєте збори на еф пі ві-дрони і на інші дрони, які є е, очима в небі, на кшталт Мавіку або інших, обов'язково донатьте. І дуже приємні новини почали приходити з підрозділу «Птахи Мадяра», де показали вже перші успішні застосування українських еф пі ві-дронів на оптоволокні, на які російський РЕБ взагалі ніяк не може впливати. Ну, там і чіткість картинки, і точність влучання стала набагато-набагато більшою.
Отже, бачимо, що дійсно, знаєте, ця війна, вона відрізняється від тих війн, які були попередні в інших країнах, бо тут вже використовуються новітні технології, захисники модернізуються, але і рашисти не стоять на місці, тож ми розуміємо, що це йде із двох сторін. Отже, і тому потрібно більше нашим захисникам озброєння і новітнього, включно сучасного, натівського, задля того, аби вони були на крок вперед від рашистського війська. Ну і в той же час ми з вами знаємо, що декілька днів тому рашисти пробували перебратися своїми Д Р Г-групами на правобережжя Херсонщини, але штурм правого берега Херсонщини закінчився для росіян повною катастрофою, і про це дописують і партизани руху спротиву АТЕШ. Так от, АТЕШ повідомляє про великі втрати окупантів. За даними агентів партизанського руху АЙТЕШ, найскладніша ситуація склалася у підрозділах сімдесятої мотострілецької дивізії сухопутних військ Російської Федерації через це, а також через некомпетентність та, скажімо так, неналежне поводження командирів, рух фіксує зростання кількості звернень від окупантів. Цитую, що дописують у АТЕШ.
Нещодавня спроба штурму правого берега закінчилася катастрофою. Цілі взводи не повернулися назад, що серйозно підірвало моральний стан військовослужбовців. Військове керівництво, незважаючи на це, продовжує посилати своїх людей на вірну смерть, сподіваючись знайти вигідне місце для наступного десанту, повідомляють у АТЕШ. Ну і в той же час вже з'явилася інформація і від речника Сил оборони Півдня України Владислава Волошина з приводу того, яка ситуація на правому березі Дніпра у Херсонській області. Дійсно, туди, знаєте, армія Рафії хоче дістатись. І армія Рафія намагається зараз, робить спробу захопити цей плацдарм на правому березі Дніпра в Херсонській області. Але про штурм самого міста Херсон зовсім таки не йдеться. І про це, і, до речі, констатує Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України.